Сьогодні ми говоримо про те, а хто у нас творить сонячні електростанції. У нас їх творить ТОВ «Промавтоматика Вінниця» і керівник у нас сьогодні в ефірі Михайло Ганчук. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. І, знаєте, сьогодні багато говорять про сонячні електростанції. Ну, в принципі, не так вже сьогодні, вже довгий час, так? Тому що ми вже і бачимо їх, ми вже е, просто для нас це стає як нормою, так, сонячна електростанція. Скажіть, будь ласка, яка причина того, що потрібно їх встановлювати? Є ж атомні електростанції, теплові електростанції, які достатньо виробляють енергії, так, електроенергії. Чому потрібна, чому йде зараз така тенденція до встановлення електростанцій?
Давайте зразу розділимо сонячні електростанції на двох типів. Це промислова, тобто сонячна електростанція для промисловості, і е, побутова <clears throat> для приватного будинку.
Так.
Що стосується промисловості, то сонячна електростанція а, необхідна для того, щоб економити на витратах при оплаті на електроенергію, за електроенергію. Справа в тому, що електроенергія – це велика складова в собівартості нашої продукції, яку випускають підприємства. Відповідно, всі підприємства працюють для того, щоб бути конкурентно спроможним своїми продуктами. Для цього, в тому числі, ціною.
Угу.
Особливо після а, перемоги нашої, а, двері відкриті будуть в Європу. І в ці двері можна зайти з двох сторін, в тому числі, відповідно, з Європи потечуть в Україну українські товари. І європейські товари на український ринок.
Європейський товар.
А, і це товари виробників, які е, мають дуже енергоефективні підприємства. А, відповідно, е, це буде серйозна конкуренція для наших продуктів. Тому треба працювати над зниженням чи над втриманням собівартості. Для того економити на електроенергії, на витратах на електроенергію. І якраз сонце тут одна з таких, <clears throat> на сьогоднішній день це топ в варіантах, як можна економити.
Угу.
Є різні варіанти, звісно, що стосується відновлених джерел енергії. Проте якраз сонце – це зараз найефективніше по, ці, по співвідношенню ціна-якість.
Ціна якість.
Звісно, є ще варіанти гідроелектростанція, вітрова електростанція, це все окей, це добре, це теж працює, проте не так ефективно. Є варіанти комбіна... комбінацій. Ну і, звичайно, не треба забувати, що глобально весь світ працює над тим, щоб по максимуму відмовитись від викопних е, е, видів палива, вугілля, газ, нафта і так далі. Чому? Тому що це забруднює нашу планету. За останні двадцять років температура на планеті піднялась на один градус. Все від нуль цілих вісім десятих до одного цілого п'яти десятих по різних е, даних на один градус. І що це значить? Насправді це критично. Це, по-перше, тане лід, відповідний рівень океану піднімається. І, ви знаєте, це е, величезна проблема, тому що це, це повітря, ми дихаємо цим повітрям, відповідно, кількість хвороб глобально в світі росте. Тому,
Я недавно читав е, інформацію, що понад сімдесят відсотків е, викидів С О два в атмосферу відбувається саме через виробництво електроенергії, саме через викопні е, джерела палива.
власне так, у нас до останнього часу е, і, і на сьогоднішній день існує Ладижинська електростанція, Бурштинська, які дуже забруднюють середовище.
Угу.
Ми розуміємо, що просто так швидко відмовитися від них важко, проте над цим е, треба працювати.
Угу. Що про, що зараз пропонує ТОВ «Промавтоматика Вінниці» для промислових підприємств в плані створення сонячних електростанцій?
Для того, щоб створити сонячну електростанцію, це такий комплекс, який починається з аналізу. Наші спеціалісти, зателефонувавши в компанію, як замовник коли телефонує, ми виїжджаємо, інженер виїжджає на об'єкт і аналізує, починає збирати всі необхідні дані для того, щоб максимально саме ту станцію створити, яку потрібно. Які це дані? По рівню споживання електроенергії. Але цього, звісно, недостатньо. Нам важливо бачити характер цього споживання в розрізі доби, в розрізі хвилини. Дуже важливо це. І е, нам потрібно бачити місце встановлення сонячної електростанції. Це може бути плоский дах, це може бути земля, це може бути односкатний, двоскатний дах і так далі. І тут дуже важливо, тому що, м- наприклад, що стосується встановлення панелей. Справа в тому, що всі сонячні панелі, вони з'єднуються в так звані стрінги, е, тобто в такі декілька, там десять, двадцять панелей, і вони з'єднуються всі послідовно.
Угу, угу.
І це означає, що якщо неправильно змодельована станція, то в якийсь момент, наприклад, під певним кутом сонце буде затіняти одну з панелей. Можливо, там димар стоїть, можливо, сам дах має таку конструкцію. І це означає, що весь стрінг, тобто вся станція, суттєво падає генерація всієї станції. Багато є необхідно, необхідно зібрати даних для того, щоб змоделювати оптимальну станцію. Коли ми отримали всі дані, вже в офісі, в промавтоматиці ми працюємо з цими даними і через там декілька днів запрошуємо замовника або вже їдемо до нього і презентуємо рішення з вказанням вартості, звісно, станції, терміну окупності. І на сьогодні це для промислових станцій це від трьох до трьох з половиною років. Це гарантія.
Лише, лише.
Всього три роки.
Угу.
Це гарантія.
А, і далі уже замовник, маючи ці дані, він уже починає е, думати, або він зразу приймає рішення, або каже, окей, не роблю, або окей, роблю, але пізніше, і так далі.
Угу.
Це що стосується промислових станцій. Побутових станціях. Чому так? Чому є такий попит на побутові станції?
І потреба.
Справа в тому, що як тільки почалась війна, у нас почались відключення. Особливо пам'ятаємо попередній рік, де це було масово.
Так.
І сонячна електростанція – це якраз такий гарний варіант, такий стратегічно правильний варіант, яким чином диверсифікувати електропостачання. Тому що, використовуючи, наприклад, павербанк, ми... це допомагає, але це ненадовго. Павербанк виснажився дві-три години і все. А сонце сходить кожен божий день. Зійшло сонце, знову підзарядило акумулятор. І ми знову маємо електроенергію. Оце є таким дуже е, гарним мотиватором. Ну і, звісно, бонусом іде економія. Звичайно, кожен день, кожен раз користуючись, користуючись електроенергією, то е, ви економите.
Я розумію, пане Михайло, різні чинники треба врахувати, так, для підрахунку, але якщо ви говорите три-три з половиною роки для промислового підприємства йде окупність сонячної електростанції, а от для побутового користувача, для приватного будинку, які йдуть терміни окупності?
Перше, я би все-таки дуже би радив е, зважати на те, що сонячна електростанція дозволяє вам бути енергонезалежним.
Так.
Що тут, а проте, я розумію, що економія електроенергії, економія грошей на електроенергії теж для нас актуальна. Для побутової станції термін окупності вищий. Це зумовлено тим, що, по-перше, сонячна електростанція побутова, вона дорожча, дорожча вдвічі через те, що а, вона містить в собі акумулятори, які Промавтоматика Вінниця теж виробляє для сонячних станцій.
Угу, угу, угу.
І а, а це не прості акумулятори, це акумулятори, які витримують велику кількість циклів заряду-розряду. Це, та, власне, якщо бути точним, це шість тисяч циклів, це гарантія.
На роки. Це на роки.
А через шість тисяч тисяч циклів вони втратять приблизно десять відсотків ефективності. Тобто це те ще не межа.
Угу, угу.
Це означає, що двадцять років фактично ви кожен день заряджаєте акумулятор і кожен день його виснажуєте.
На повну потужність.
Так. От. Тому сонячна електростанція дорожча е, для побуту. Через те, що нам, нам же ж, на відміну від промисловості, дуже часто якраз нам потрібна електроенергія, потрібне світло зранку і ввечері, коли не світить сонце.
Угу. Угу. Так.
Другий момент – вартість електроенергії для побуту суттєво нижча.
Ну, відповідно, термін окупності значно вищий. На сьогодні це орієнтовно дванадцять років.
Угу. Але ви правильно сказали, що це енергонезалежність. От на це треба дійсно орієнтуватися, не, ну, не так на окупність, як на енергонезалежність. Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі керівник ТОВ «Промавтоматика Вінниця» Михайло Ганчук. Говоримо про сонячні електростанції, про те, як творять сонячні електростанції представники ТОВ «Промавтоматика Вінниця». І я хочу нагадати, що номер телефона, за яким можна звернутися і отримати повну консультацію до «Промавтоматики Вінниця», це нуль шістдесят сім чотириста тридцять двадцять шість сімдесят. нуль шістдесят сім чотириста тридцять двадцять шість сімдесят. Е, скажіть, будь ласка, який...
Я, я мушу, мушу все-таки додати оцей перший етап <clears throat> створення сонячної станції, аналіз отримання даних, як в випадку промислової станції, так і побутової, він безкоштовний.
Так, прошу.
Тобто, замовивши, зателефонувавши до нас, наші спеціалісти вийдуть, знімуть всі необхідні дані.
Угу.
Можливо, навіть якщо є необхідно даних, і ми можемо, вже є в замовника потенційно, ми можемо їх отримати по телефону. А ми все рахуємо, візуалізуємо і подаємо, подаємо вже результат. І далі вже ви приймаєте рішення.
Власник приймає рішення.
Так. Що дуже важливо, ми розуміємо, що пріоритети різні в людей.
Угу.
Тому ми даємо дуже часто декілька варіантів імовір, імовірної реалізації проекту. Тобто це може бути м, дуже дешево, це може бути там, там досить брендово, або з гарною якістю, або з великим гарантійним терміном експлуатації. І вже фактично замовник вже собі обирає варіант оптимальний саме для нього.
Пане Михайло, знаєте, такий зараз питання вам поставлю. Мені здається, воно цікаве. І воно багато що про вас е, скаже. А чи були у вас випадки, що ви радили м- е, людині чи представникам підприємства, які замовляли ваших працівників, не ставити станцію? Вона не буде ефективною настільки, наскільки ви хочете.
Таких випадків не то, що чи були їх, вони бувають часто. По-перше, є, наприклад, швидкі рішення, це генератор.
Угу.
Це брудно, це там неефективно і неекономно, але інколи в цьому теж є доцільність. Коли потрібно швидко щось зробити, а, і ви використовуєте, у вас, у вас не стоїть питання економії, для вас це взагалі не важливо, у вас там, не знаю, так все дуже зекономлено, а, або вам треба ну, дуже велика потужність для побуту, да, тоді, можливо, варто поставити генератор. Найбільше є таких пропозицій, що побажань, що, знаєте, можливо, для вас це не найкраще рішення, це тоді, коли є розбіжності між очікування, очікуваннями замовника і результатом. Ну, наприклад, якщо у вас електричне опалення в домі, І ви розраховуєте, у вас є такі очікування, що поставивши сонячну електростанцію, ви будете повністю енергонезалежні. Зазвичай це, це можна зробити, але це дуже дорого.
Дуже дорого буде.
Дуже дорого.
Угу.
От. Тому якщо у вас електричне опалення і немає інших варіантів, це м- ми часто цього не рекомендуємо.
Ем, <clears throat> скільки часу потрібно е, промавтоматиці Вінниця для того, щоб створити сонячну електростанцію? Ну, давайте візьмемо для середнього, так, середній розрахунок для приватного будинку і для такого достатньо середнього підприємства.
Для підприємства це, звісно, вже дуже залежить від, від, від розміру станції, від площі, на якій ми будемо створювати станцію. І це може бути і декілька днів, і це може бути три місяці. Якщо це мегавати потужності, це величезна станція. І це може бути навіть не повністю станція, це може бути перша черга.
Угу.
Тобто тут уже дуже все залежить від, звісно, в тому числі від побажань замовника. Якщо йому це потрібно швидко зробити, ну, можливо, станція будується за грантові кошти, і є певні дедлайни, які треба витримати саме згідно умов. Завжди знаходимо спільну мову і рішення. Для побуту більші станції, які будуються для побуту, не для промисловості, яких будується багато. Перше, ми їх робимо вже довго. Ми створюємо станції вже більше десяти років. У нас великий штат спеціалістів кваліфікованих. У нас є всі, вся необхідна техніка, і ліфт, який подає автоматично, і вишки, і так далі. Завдяки цьому ми на сьогоднішній день вийшли на а, час, за який можемо створити станцію, це один день.
Для приватного будинку.
Так, тобто за один день ви пішли на роботу, повернулись, у вас вже, е, у вас вже є фактично диверсифіковане джерело живлення. Ми розуміємо, що, знаєте, якісь будівництво, навіть ремонти, це завжди в людей викликає якісь такі негативні, як в гарному, якщо гарно сказати, такі емоції, тому що це грязно, це якісь люди ходять, це, це жінка зла і так далі.
Довго-довго. Угу.
А тому ми мінімізували цей час, і на сьогодні Промавтоматика Вінниця може створити сонячну станцію у вас на будинку за один день.
Mm, да. Я, <laughs> е, ну, для мене це дуже швидко. Ці, ціла, створення цілої сонячної електростанції за один день для будинку – це дуже швидко. Михайло Ганчук, керівник ТОВ «Промавтоматика Вінниця». У нас в ефірі ми говоримо про створення сонячних електростанцій від Промавтоматики. Нагадую, телефон, за яким можна подзвонити і отримати всю необхідну інформацію та консультації: нуль шістдесят сім чотириста тридцять двадцять шість сімдесят. Питання наступне. Скільки коштує? Теж розумію, купа чинників, купа різноманітних моментів, але на що можна орієнтуватись покупцю для створення сонячної електростанції? На які гроші?
Ціна – це теж дуже важливий а, показник в Сонячні електростанції, ми це розуміємо. Е, іде війна, відповідно, коштів всі намагаються економити, і це правильно. По-перше, ми даємо два чи навіть три варіанти е, сонячної станції.
Угу.
І вони різні по ціні, з різними перевагами і так далі, і там різна ціна. Я для орієнтиру хочу дати цифри для наших слухачів, для того, щоб вони могли собі прикинути.
Зрозуміти, так.
Та?
Угу.
Промислова станція в середньому ціна за один кіловат чотириста п'ятдесят доларів. Тобто чотириста п'ятдесят доларів – це один кіловат. Відповідно, якщо у вас станція сто кіловат, то, відповідно, сорок п'ять тисяч доларів.
Проста математика, так.
Так.
Угу.
А є теж там є варіанти, вона може бути дорожча, вона може бути дешевша, це вже обговорюється.
Угу.
Побутова станція. Тут складніше. Справа в тому, що побутовій станції ціна ще й сильно залежить від акумулятора. Чим більше акумулятор, тим більше у вас є можливість мати такий певний банк енергії. Ну, відповідно, це дорожче. Але в середньому для того, щоб орієнтуватись, можна собі приблизно прикинути, будую зараз, пізніше, чи, можливо, скористаюсь грантовими коштами. Тут ми теж, до речі, можемо допомогти. Акредитовані в різних банках, знаємо різні грантові проекти, і можемо тут допомогти і поділитись.
Угу.
Власне, для побуту ціна вдвічі вища буде. Орієнтовно там дев'ятсот доларів – це один кіловат. Теж на це впливають багато факторів. Ключовий – це ємність акумулятора. А, тому, тому дуже рекомендую е, поспілкуватися з спеціалістами і вже точно мати інформацію, скільки це буде коштувати саме для вашого будинку, саме для вашого даху, для ваших потреб.
А зі спеціалістами можна поспілкуватись за номером нуль шістдесят сім чотириста тридцять двадцять шість сімдесят або безпосередньо звернутися до Промавтоматики, приїхати е, фізично на, за адресою вулиця Хмельницьке шосе, сто сорок п'ять. Ем,
Тут по адресі я хочу зразу сказати, я тільки за, щоб до нас приїжджали.
угу.
Ми на місці, у нас є навіть дві станції, ми, ми не просто їх створюємо, ми, відповідно, в тому числі, ми їх будуємо і для себе. У нас на підприємстві на одному з цехів є дві сонячні електростанції, які забезпечують цех, там, освітленням як мінімум і так далі. І ми їх також показуємо як такі, знаєте, дослідні зразки. Вона, одна, одна станція з акумулюванням, інша без акумулювання для наших гостей, для тих, хто хоче збудувати станцію, показуємо, з чого вона складається, що це таке, як це працює. І багато проводимо ще екскурсій для учнів і для студентів. І чітко розказуємо теоретично в конференц-залі про сонячні електростанції, про глобальне, про відновлені джерела енергії, про декарбонізацію, а після цього практично показуємо, в тому числі піднімаючись на дах, показуємо фактично живу, що називається, сонячну електростанцію.
Ну, такий приклад, він, звісно, дає повне розуміння клієнту.
Да, тому, тому раджу приїхати до нас. А щодо адреси, ми знаходимося на території заводу «Маяк», але важливий момент. А якщо забивати адресу в Google Maps, то воно не туди поведе, тому що це територія великого заводу.
Угу. Угу.
До нас заїжджати зі сторони Порика.
Так, і там це чітко доступно, я там був, я знаю, доступно по вказівниках, можна дуже легко добратися.
Так. Так, саме так.
Пане Михайло, останнє питання в сьогоднішньому ефірі. Скажіть, будь ласка, крім створення сонячних електростанцій, чи відбувається ще подальше обслуговування?
В станції є велика перевага. Є недолік. Я повинен сказати, що в сонячній електростанції є недолік. Справа в тому, що сонячна електростанція має нерівномірну генерацію протягом року. Чому?
Сонце.
Сонце.
Сонячна активність.
Сонячна активність, літні місяці, сонця багато, сонячний день довгий, на відміну від зимових. В цифрах найкращий літній місяць і найгірший зимовий різниця приблизно вісім-десять разів. Це недолік, це треба враховувати, в тому числі ми це враховуємо, при, коли ми творимо сонячні електростанції.
Угу.
А що стосується, що стосується обслуговування, в станції є багато переваг. Ну, перше, вона найефективніша з усіх видає, але одна з таких ключових переваг, вона, ну, умовно навіть не потребує обслуговування. У неї немає ніяких рухомих частин, там нічого не крутиться.
Що, що треба змазувати і так далі.
Та, ви встановили і забули, вона працює повністю в автоматичному режимі.
Але обслуговування ви проводите в разі чого? Ну, якщо якісь, якісь є моменти.
При потребі так, є певні норми, які вимагають там через певний проміжок часу підтягнути, наприклад, контакти.
Угу. Угу. Дякую вам. Про створення сонячних електростанцій ми говорили із Михайлом Ганчуком, керівником ТОВ «Промавтоматика Вінниця». Нагадую номер телефона, за яким можна подзвонити і проконсультуватись з фахівцями: нуль шістдесят сім чотириста тридцять двадцять шість сімдесят. Дякую вам, дякую, що прийшли. А проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.